Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Ріжу зелену цибульку. Захотіла їсти щось смачного. Ось. Захотіла м'яса. Вхляла, прийшла з города, хочу м'яса. Хочу ситно поїсти. Ну і треба щось бігом зготувати. Так як в мене в холодильнику стояло, розморожувалось м'ясо, значить, буде м'ясо у нас у вигляді фаршу. Хотіла би такого м'яса кусок. Ну, та й все заморожене. Значить, буде у нас таке м'ясо. Відправила на пательню, воно вже тушиться. М'ясо з тим, як його? З цибулькою. Ось. Так. Заправка до нього, моя домашня приправа, сіль, перець і все, більше нічого. Так, цибулька, зараз я покажу, що до цибульки. Так, взяла свіжу капусту. Правда, куплена, бо моя рання щось ще не дуже хоче. Ось так. Зараз я її нашаткую, дивіться, як гарно дрібненько січе. Ось, нашаткую, тоді покажу, що далі робимо. Так, капусту пошаткувала, оставляю покамість. Це в мене квашені огірки. Свої домашні. Ріжемо дрібненьким кубиком. Ось. Будемо готувати раз-раз. Поки апетит є, треба їсти. Ось. Окріп закипає, зараз закипить. Ми відваримо вермишель. Ось таких три огірочки. Ось ці огірочки ми відправляємо до м'яса. Так, до цього м'яса я ще додала до всього того, що я тушу, додала пару ложок сметани. І воно так все в м'ясі, м'ясо все протушується. Зараз замішаю салат, посолю, поперчу і тоді будемо їсти далі, готувати. Беремо ось таку ракушку, вермишель, і варимо до готовності. То як Як любить заварену, хто любить твердішу, хто любить м'якшу, тут же на ваш смак. Так, ось така виходить зажарка. Така густенька, та як підлива. Ось у нас виходить. Дуже смачна. Ось. Зараз будемо смакувати. Так, макарони вару, чи вермишель, чи макарони, хто там як хоче. Олій, коли лю, коли не лю, в залежності, які макарони в укріп. Хто хоче, той лє, хто хоче, не лє. Ну, я в ті не ляла, бо ті дуже гарно варяться. То з тих трошки дорожчих вони не розлізаються. А ті, що розварюються, то ті ну, лю олій, щоби не зліпилися, не зварилася одна локшина. Ось. Ну і якщо вони у вас сильно розлізаються, то треба трошки, те, як сказати, чуть-чуть не доварувати. От як чуть-чуть не доварюєте, вони тоді якраз будуть самий раз. Ось. Сьогодні в мене масло мащене, а так я в основному мащу шкварками. Вермишель чи лапшу. Ось. Ось так. Такі файненькі, ракушечки тверденькі. Ось. Ну, а поки я вимішую, хто ще не підписався, вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися, нажати лайк. Ось. Написати коментар. Це допомагає у просуванні каналу. І всім всього самого-самого найкращого. А хто буде за мною смакував, всім смачного. Так, ось така в мене смакота вийшла. Салатик помастила олійкою. Вермишелька, м'яско. О, воно якось не так. Ось так. Бачите? Ось таке в мене вийшло блюдо. Швидко, смачно, ситно. Ну і зараз посмакуємо. М'яско тушене з квашеними огірками дуже смачно. Хто не пробував, попробуйте. І не треба там мені писати, що в мене желудок стальний, що я огірки їм зі сметаною. Це дуже смачно.
Що тут такого?
Ось такі діла.
Це ж не друзі.
Так що їмо, смакуємо, всім смачного.
А ми обідаємо і біжимо до роботи, бо ще роботи дуже багато. Треба ситно пообідати, щоб була сила працювати далі. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Дай Бог, щоб всіх все виходило так, як вам того треба. Миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забудьте поширити моє відео у других соцмережах. І всім до зустрічі, всім па-па-па-па. Гарного дня!